Іноді це переходить межі. Таке питання досить специфічне, то я вже краще не буду малюватися. І мама дивиться і така: що ти їсиш? Я дуже емоційна насправді. Сидіти, деградувати в тому тіктоці і так далі. Всім привіт! Сьогодні у цьому відео я розповім про свій повсякденний макіяж. Не забудьте поставити лайк та натиснути на дзвіночок, адже це для мене буде знак, що вам дійсно сподобалось це відео. Будемо не лише малюватися, а й буду відповідати з запитань про мене, щоб ви дізналися більше про мене. Можливо, ваші відповіді співпадуться з моїми, тому пишіть в коментарях. Свою шкіру до макіяжу я підготувала тонером від Needly. Я його ось тут прикріплю. У мене є ось така косметичка від Charlotte Tilbury, і тут, тут всі мої улюблені продукти. І я користуюсь зараз ось таким від Charlotte Tilbury, у мене у відтінку три ен. Такий має сяючий фініш. До речі, на літо. І так, наношу тональний і відповідаю на перше запитання, моє улюблене місце для зйомок. Перше, це, звісно, що ванна кімната. У мене це така база, там гарне освітлення і, знаєте, трішки такий контраст. А також я дуже люблю знімати у своєму коридорі на другому поверсі. Евеліна захрипла після того, як до школи знов пішла. У нас відновили навчання і все, я вже знов захрипла. Якщо б я б хотіла сильніше перекриття, то я б однозначно брала Futurist Estée Lauder. Загалом я фанатка повноцінного макіяжу, я е, не дуже clean girl, тому що в мене як макіяж, то він у мене має бути повноцінний. Якщо я обираю clean girl, то я вже краще не буду малюватися. У кожного індивідуально. Так само, як і з тим, що деякі дівчата люблять сяючий макіяж, деякі не люблять. Наступний етап, звісно, що консилер. У мене ось такий від NARS. У мене є, до речі, мініатюрка і повна версія, але вони йдуть у двох різних відтінках. Є крем-брюле трішки затемний, то мені дуже сподобався ваніла, він на тон просто світліший. Тому зараз я його використовую, а на літо використовую крем-брюле. Зазвичай консилер я наношу ось таким чином. Дуже під очі не наношу, тому що через це получаються складочки і він скочується. До речі, лайфхак, щоб краще консилер перекрив червоніння, синячки, я його на трішки залишаю на обличчі і вже тоді розташовую. І зараз перейдемо до наступного питання, це TikTok чи Instagram. Знаєте, питання, що вибрати навіть одне щось я не можу, тому що я люблю і ту соцмережу, і ту. Але для кожної соцмережі у мене є якийсь такий вайб. Для TikTok там більше саме моїх таких розмовних, знаєте, цікавих якихось лайфхаків, моїх історій. А в Instagram це більше про моє повсякденне життя і більше асоціюється з естетикою. Ну, за telegram-канал я взагалі мовчу, тому що там дуже дружній такий вайб. До речі, я всі посилання тут залишу, тому не забудьте підписатися.
От недавно тільки почала вести YouTube, і мені буде дуже приємно за вашу підписочку. Щодо бібішок, я також люблю використовувати ось такі від Erborian, але, якщо чесно, мені ні один з відтінків добре не підійшов. Клеєр, що нюд мені затемні, такі трошки мають підвітон, можливо, інший, тому я їх буду залишати на літо. Зараз буду наносити контуринг, у мене від Charlotte Tilbury у відтінку Fair Medium. Я його недавно придбала, всі за нього таку шуміху навели. Тому я, ну, як я не могла придбати. Я його наношу загалом ось так. Наношу ще сюди, сюди, сюди можу нанести і трішки на губки, щоб зробити легкий такий контур. Розташовується все ось таким пензликом від Charlotte Tilbury. У мене був адвент-календар, він мені дуже сподобався, і от якраз таки цей пензлик з того наборчику. Розташовую я ось такими рухами, тобто я не ось так, а ось так, лагідно, легенько, тому що багато дівчат кажуть: ой, я не можу користуватися контурингами, тому що вони мені утворюють плями, girl. Просто потрібно навчитися правильної техніки. Три слова, які описують тебе. Знаєте, я б сказала, це емоційна. Я дуже емоційна, насправді, іноді це переходить межі, але ну що ж поробиш, я драма квін трішки. Творча. Ну, от я маю якусь таку схильність до творчості, до такого бачення. Напевно, що інтуїтивна. У мене дуже розвинена інтуїція, і я хочу вам сказати, що багато хто мені, наприклад, говорив неправду, вона потім от якось сама мені попадала в очі, я така, блін, я навіть не хотіла цього знати, а я дізналася дійсно правду. Інтуїція мене ніколи не підводить. До речі, розвивайте свою інтуїцію, це дуже важливо, прислухатися до себе. Знаєте, як буває на контрольних, перший раз ти подумала, хм, так, це правильна відповідь, а потім тебе щось там переманило і ти вибрала ту. А потім ти дивишся, все. Правильна відповідь була та, що ти вибрала першу. Один з моїх улюблених етапів – це нанесення рум'ян. У мене ось такі від Rare Beauty у відтінку Happy. Вони дуже пігментовані, я навіть в TikTok знімала огляд на них. І я не знаю, наскільки їх вистачає, тому що вони дійсно, ну, такі економні. Єдине, що мені не подобається, те, що вони не дуже стійкі. Наприклад, якщо порівнювати Шарлотту і Тілбері, вона набагато стійкіша мені. Я як нанесла три крапельки перший раз, я була як матрьошка, от серйозно. Це просто було один в один, ніби я буряком намазалась. Тепер ми переходимо до цікавого етапу, це в нас е, сухі текстури. Як я вам казала, я завжди кремові текстури ми закриваємо сухими. У мене палетка від Hourglass, подивіться на цього пупсика, це малишечка просто вау, але вона у мене падала, так. Вона у мене вилетіла і трішки-трішки покалічилась. Не дуже, не дуже. Відтінок Dragon. Я взяла обкладинку саме ока, тому що дракон мені взагалі не сподобався. Я шукаю зараз пензлик, о, я знайшла. Спочатку ось так струшую пензлик, щоб забрати залишки інших продуктів.
Ось такий пензлик для сухих текстур Real Techniques номер чотириста. У мене загалом був ось такий набірчик, прикріпляю. Чесно, ось ці пензлики мені замінили всі. Тепер наносимо контуринг і зараз буду відповідати на питання, без чого я не зможу вийти з дому, без яких речей. Ну, скоріше всього, це, звісно, що телефон, це база. Також для мого телефону зарядка Type-C, тому що я поміняла свій телефон. Краще мати з собою зарядку, тому що багато хто має просту зарядку, і коли у тебе сідає телефон і ти кажеш, що у тебе є Type-C, і вони кажуть ні, ти така <laughs> клас, чому я не взяла зарядку? Далі це, звісно, що моє улюблене ліп-комбо. Про своє улюблене ліп-комбо я багато разів розповідала у своєму telegram-каналі, тому можете перейти подивитися. Загалом у мене є їх декілька, але от мої фаворити ви побачите в кінці відео, коли я вже буду завершувати свій мейкап. До речі, не судіть строго, будь ласка, тому що це перший такий е, міні-влог мого макіяжу, туторіал е, на YouTube, тому давайте без Gossip Girls. До речі, ще один міні-лайфхак, я наношу ось таку маску перед макіяжем або вже під час макіяжу, але точно перед своїм ліпкомбом, щоб зволожити губи і щоб вони не були сухі. І так набагато легше наносити олівчик, помаду, бальзам. Тобто губи зволожені, це дорівнює ідеальне ліп-комбо. Зазвичай я наношу ось таким шпателем, але ця маска дуже класно зволожує, мені більше, ніж Laneige. Можете собі зберегти G-код. І я би хотіла оформити брівки і розповім детальніше про те, як я оформляю, чи я підмальовую, чи ні. Ще трішки підмальовую свої брівки олівчиком від Maybelline. Він мені дуже подобається через те, що він йде на викрутку, і ним легко промальовувати якісь там проміжки. Я пам'ятаю, як мені зробили брови, ніби я, перепрошую, якісь Брежнєв. Були перший раз я невдало пішла, це були в мене якісь рижі брови, другий раз дуже темні, прям ніж, ну, якісь чорні. Е, тому на процедури, якщо вам цікаво, то я ходжу лише на корекцію брів і легка форма фарбування, тобто під мій колір. Е, наступне запитання – це що я вибираю, ранок чи вечір? Напевно, декілька місяців назад я б сказала, що я вибираю вечір, що я більше справ люблю робити ввечері. Але з останніми такими подіями у мене змінилися звички, і я зрозуміла, що зранку мені набагато легше робити справи, потім я просто собі відпочиваю. І так багато хто каже, що от зранку навіть Ти, дивіться, ви проснулися, шоста ранку, ви зробили вже дуже багато справ, і у вас ще дуже багато часу є. Тому обов'язково спробуйте починати свій е, такий день саме зранку, не спіть довго, просинайтеся рано, це дуже класно для вашого е, організму і загалом для вашої продуктивності. У вас просто появляється настрій щось робити, а не сидіти, деградувати в тому тіктоці і так далі. Я обожнюю glow makeup, я хочу нанести ще хайлайтер. У мене є палетка Dior нуль чотири. Ось така. Тут класні відтінки, ну тут хайлайтер шикардосний, дійсно. Загалом, дивіться, це все залежить від вас. Якщо ви хочете універсальну палетку з бронзером, рум'янами і хайлайтером, то обирайте перший відтінок. Але якщо ви хочете суто от хайлайтери, беріть нуль чотири, тому що тут хайлайтери дійсно дуже гарні і вони просто переливаються неймовірно. А ще якщо сонечко, от я наносила як літом, от я була в Карпатах, там таке сяйво, там шкіра просто так гарно сяяла, що я не можу. Я люблю використовувати ось цей і ось цей найбільше. Що мене надихає? Таке питання досить специфічне, тому що мене багато що надихає, але якщо ми говоримо саме про людей, мене надихають люди, які знають, чого вони хочуть, вони знають свою ціль, і вони не зважають на думку інших, вони просто йдуть і роблять те, що вони запланували. Set clear goals, знаєте, я вже англійською говорю. Вони ставлять чіткі цілі і йдуть до своєї мети. Оце мене просто нереально надихає. І те, що люди просто роблять те, що їм дійсно подобається. Тільки що зрозуміло, що я не витягнула свою ось цю підвісочку. Люди щирі. Я дуже люблю щирих людей, без тих всіх масок. А зараз, насправді, на просторах інтернету, особливо інстаграму, дуже багато є оцього luxury життя. Але насправді мало хто показує дійсно реальне життя. По тушах. У мене є ось така панорама. Я її тільки недавно купила, і я її, якщо чесно, ще не зрозуміла. Мені дівчинка писала в telegram ось таке повідомлення, що її потрібно саме прокручувати, поки ти наносиш. Я так не пробувала. Це вже роками просто перевірена туш, моя улюблена. Я не знаю, я вже, напевно, років три підряд її купую. Maybelline, я ваш амбасадор. Хочу ще спробувати зрозуміти, чи вона мені підходить, чи ні. Якщо вона мені не підходить, я її віддаю мамі, тому що, до речі, мамі вона мені сподобалась. Давайте трішки поговоримо загалом про співпраці. Я тільки недавно почала так активно співпрацювати із брендами. Багато хто питається, як тебе знайшли, чи ти писала і так далі. Насправді я мало кому писала, і було таке, що я писала, наприклад, на співпрацю, мені навіть не відповіли. Було таке, що відповіли, але відмовили. І було, звісно, що таке, що відповіли, і я з радістю зробила контент для них. І я зрозуміла, що моє портфоліо – це є моя сторінка Instagram та TikTok.
Ось це найкраще портфоліо, тому що тільки заходить, наприклад, бренд одягу, бренд косметики і дивиться мій профіль, і він вже розуміє, хто я, що я і чим їм подобається мій контент, і як я його буду подавати, наприклад, з їхнім продуктом. Хочу спробую. О, я реально підкрутила, і вії дійсно класно малюються панорамою, дивіться. От я почала підкручувати, блін, але я просто не звикла так малювати. Для мене це трошки дивно. От зараз вам покажу, як я підмальовую. До речі, я нижні вії не люблю підмальовувати. Я думала, що ну все, це не моя туш. А тут, блін, дякую вам за пораду. Я так люблю, коли ви мені щось рекомендуєте, тому що я також люблю вам щось рекомендувати, якісь лайфхаки розказувати. Але коли робите це ви, це дуже приємно. Це прям такий, знаєте, конект. До речі, от я тестувала туш Charlotte Tilbury. Вона мені, якщо чесно, не сподобалась через те, що вона була дуже важка на віях. Це мені не сподобалось. Я, знаєш, ще не проходила дві години, мене вже очі болять. В кого, до речі, таке було, також пишіть в коментарях, від якої саме туші, тому що от у мене було таке саме від Charlotte Tilbury, який у мене улюблений бренд косметики. Перше я розпочну, у мене якраз під рукою, це Hourglass. Бренд Hourglass, я його дуже сильно люблю. Мені подобаються їхні також розсипні пудри. Ну, ця палетка — це must have, дівчата, навіть не вагайтеся, це дійсно must have. Єдине, що це лімітовані колекції, і їх тільки починають випускати, одразу забирайте, тому що, ну, їх розкупляють, а потім перепродають за десять тисяч. Зловили за п'ять п'ятсот. З Hourglass я також маю ось такий пензлик, але знаєте що? Він, це не оригінал. Це з AliExpress, я на нього <laughs> робила огляд в TikTok, і він класний. Це все Charlotte Tilbury. Я просто фанатка цього бренду, він мені дуже імпонує. Мені подобається якість, просто мої любимчики. Люблю також олівчики для губ від Charlotte Tilbury, вони йдуть кремові такі, у мене є для каялу Барбарела Браун, але він, до речі, sold out всюди. Мені дуже подобається Iconic Nude. От вам прикріплю, як він виглядає. Це просто він в моєму вішлисті, до речі. Тепер переходимо до завершального етапу в макіяжі. Це є моє улюблене ліп-комбо. Так, я спочатку тоную та забираю бальзам. Протягом декількох місяців я стала фанаткою бренду Golden Rose, відтіночок двісті двадцять три. Він дійсно класний. Просто такий нюдовий і не зарижий, і не зарожевий, і не затемно коричневий. Якийсь такий, знаєте, між тим всім. Хто знає якийсь схожий відтінок, обов'язково напишіть в коментарях. Я ще маю ось такий від Kiko, нуль перший відтінок, він дає як плампер, Але я би хотіла додати якусь е, рожевинку. Дуже люблю залишати свої якісь олівчики, помади в різних сумочках, а потім їх шукати. Бальзамчик від Dior. І подивіться, скільки в мене його залишилось, взагалі його немає. І розказую лайфхак, що я використовую, щоб його витягнути. Так, шпателем наношу. І відгук на Dior бальзам. Він класний. Подивіться, зараз ви побачите, як він топиться і додає рожевинку. Шикарно, взагалі. Мінус, він швидко закінчується, блін. Ось такий макіяж у мене вийшов, дуже гарний, такий лайтовий. Яку мрію я хочу втілити найближчим часом. І я запланувала на цей рік поїхати в Францію, в Париж, тому що це моя мрія. Я надіюсь, що цього року, найближчим часом, ми поїдемо у Францію, у Париж. Я дуже сильно хочу, мені дуже імпонує ця країна, хоч я їхню мову не хотіла би вчити, якщо чесно, мені не подобається вона. Але там побувати або пожити – це от моя мрія ще з дитинства. Наступне запитання, що тебе миттєво дратує? Мене миттєво може дратувати, коли мене перебивають, плюс не вибачаються, а ще плюс до того мене ще може роздратувати, коли я говорю про щось важливе, а це сприймають несерйозно. А це мене іноді дратує, тому що я коли висловлюю свою думку, it's my time, girl, okay? Дуже дратує, знаєте, що оці звертання малишечка, сонечко, котічка, заєчка з незнайомими людьми. Тобто з людьми, з якими я мало знайома. З подругами, з мамою, з татом – це окей, це база. <laughs> Це дозволено в моїй зоні комфорту. Але з незнайомими людьми я таке не сприймаю, для мене це зразу red flag, red flag, red flag. А ще е, дуже таке також цікаве запитання, що для мене є guilty pleasure. Guilty pleasure – це коли ви щось робите, ну, що ви іноді любите робити, але трохи вам за це соромно. Я люблю їсти пельмені з кетчупом. Я знаю, що багато хто любить з майонезом, з е, сметаною, з оцетом взагалі. Ну, я цього трошки не розумію. А я їм з кетчупом, і мама дивиться і така: що ти їсиш? Ну, може тобі налити оцету і ти заспокоїшся. Також для мене guilty pleasure – це коли ти залипаєш в TikTok по три години, хоча ти обіцяла собі лягти рано, налаштувати свій там, ну, режим сну. Чули щось про таке? Чули? Ні. У мене таке дуже часто буває, тому я стараюся взагалі, коли я лягаю е, спати, ну, двадцять хвилин перед сном взагалі телефон не брати, дуже затягує, особливо TikTok. Там ви якесь відео побачили, о, проскролила, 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 і вже друга година ночі. А лягати варто до одинадцятої години. У нас виробляється мелатонін, наш організм розвивається, оновляється, відпочиває. А якщо ми лягаємо пізно, то наш організм просто стресує. Ось так.
Ось такий у нас вайбовий день з вами вийшов. Це моє перше відео таке на YouTube. Не сприймайте дуже в критику, що я ще буду вчитися, старатися. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися деталі, такі цікаві питання щодо мене, про мої фаворити. Тому, якщо вам сподобався такий формат, обов'язково залиште в коментарях реакцію свою, якийсь фідбек, тому що для мене це дуже важливо. І хто ще не підписаний на мої соцмережі, підписуйтесь, тому що у мене дійсно багато корисної, класної інформації, трушної, тобто у мене завжди це все щиро. Також в коментарях напишіть, що б ви хотіли бачити у наступному відео, можливо, також щось пов'язане із макіяжем, або якісь запитання маєте до мене. Ну і звісно, що підпишіться, щоб не пропустити girl-girl відео. Всім до зустрічі, дякую за перегляд, цьому обнімаю!